Ніщо не коштує так дешево і не обходиться державі так дорого, як інформаційні послуги. Ось і Державтоінспекція вирішила не гальмувати інформатизацію та замовила створення бази даних. В цю базу даних потрапляє інформація від станцій технічного огляду, від автошкіл. Ну, зрештою, вона мала б зібрати усю автомобільну інформацію в Україні. Навіть назва «Національна інформаційна система». Виготовила цього інфомонстра фірма, яка займається, ну, наприклад, торгівлею зброєю. І не просто виготовила, вона і донині збирає кошти з усіх численних користувачів нібито державної бази. Як можна грабувати автомобілістів, навіть не виходячи на велику дорогу? Дивіться за секунду. Техогляд відмінили, але не для всіх. Відповідальність за приватний легковий транспорт переклали на власника, володарі легковиків зітхнули з полегшенням, натомість вантажівки, автобуси та інші комерційні транспортні засоби, як і раніше, підлягають технічному контролю. Ці фури, наприклад, гоняють сюди щороку.
Щодня на нашому підприємстві проходять приблизно десять автомобілів технічний контроль. Наразі ми бачимо, замовник пригнав свої машини, які очікують своєї черги пройти технічний контроль. Але я не впевнений, що ці машини будуть проходити технічний контроль і чекати, доки інформація буде внесена в базу. Скоріше вони повернуться в свій гараж.
Вимушений простій щодня забирає в цього пункту технічного огляду близько двох тисяч гривень. У департаменті ДАІ планували запустити автоматизовану систему обліку транспортних засобів ще чотири роки тому. Планувалось, що вона об'єднає різні бази даних місцевих підрозділів ДАІ і значно полегшить роботу як чиновникам, так і підприємцям.
НАІС – Національна автоматизована інформаційна система. По своїй суті вона мала би бути схожою ось на цю шафу, де кожна річ на своїй полиці. Ось, приміром, результати технічного огляду. Тут підприємства, які торгують номерними знаками. А ось інформація про адмінстягнення. На перший погляд, чистота та порядок. Ще пак шафу НАІС складали за шістдесят мільйонів гривень. Утім, результати Розрахункової палати України, на що саме витрачали наші гроші, невтішні. Бюджетні кошти десь осіли, але точно не в шафі НАІС.
Фактично, ДАІ провалила введення в експлуатацію обіцяної системи. Щоб дізнатись, як змусити її працювати, Сергій Кузьмін телефонує до автоінспекції.
Де немає інформації, як запустити цю базу.
А ну, сейчас, секунду. Жень, глянь.
Спочатку помилка на моніторі, тепер на телефоні. Не підходять ні логін, ні пароль. Хоча видають ці ключі доступу у таких конвертах саме у департаменті ДАІ. Але у відомстві допомогти не можуть. Кажуть, аби у користувача запрацювала державна база, договір треба укласти з приватною фірмою. Назву компанії телефоном не називають, чекають зустрічі тет-а-тет.
Відповідальні за ці, значить, технічні відділи З рук навіть підприємця дивляться, печатка стоїть з Діотрейда, стоїть. Все, після цього видається вже бланки по заяві. Договір навіть, навіть не береться в руки.
На печатці в договорі значиться Діо Трейд Інтернаціонал. Заходимо на сайт. На ринку компанія з дев'яносто сьомого. Зараз займається діагностикою автокарів, обладнанням автостоянок та заправок. Знаходимо і інший сайт. Тут те саме ТОВ торгує спорядженням для полювання, рибалки та туризму. І оця багатопрофільна фірма дві тисячі одинадцятого виграє тендерні торги на розробку програм для системи НАІС. Проте, як фірма, що свого часу торгувала мисливським спорядженням, отримала перемогу в конкурсі на постачання інформаційних послуг, намагаємось дізнатись у директриси.
Доброго дня, а можна, будь ласка, поговорити з Ольгою Миколаївною?
Ольга Николаевна заболела, она на больничном. Оставьте, пожалуйста, контактный телефон, она вам перезвонит.
Звісно, ніхто не перетелефоновує. Пояснювати нам, чим маловідома криворізька фірма зацікавила один із департаментів ем ве ес, в компанії не схотіли. Один із засновників Діотрейд Олег Єржов є до того ж власником Поділ Плаза, чотиризіркового готелю в центрі столиці. І цей готель показує нам любов Єржова до ДАІ. Адже на адресу Поділ Плази записана Всеукраїнська асоціація фахівців з безпеки дорожнього руху, президентом якої також виявився пан Єржов.
А він тут часто буває?
Ну, як вам сказати, часто.
Ну як, він же ж тут, він керівник же ж готелю, да? Асоціація автомобілістів якась, можливо, якісь зустрічі тут проводять.
Ні, він зустрічі не проводить. Канал СІК, правильно?
Да, да, правильно, да.
Да, да, передали, да. Він сказав, що за телефон зв'яжеться з вами.
Минає другий тиждень, а дорожній фахівець на зв'язок теж не виходить. Аби зрозуміти, як Діотрейд виграв тендер у грандів розробки програмного забезпечення, розпитуємо даїшників, правда, колишніх. Два місяці тому Василь Рублюк вийшов на пенсію. Зараз відпочиває на дачі, тож спілкуємось телефоном.
Що за що я відповідав, це буквально там, я знаю, ну, відсотків п'ять-вісім. І в основному моя задача була це зробити нормальне технічне завдання. А ведення цих всіх баз даних, це ж трошки, ну, інший профіль, спеціалісти. Там центр більше займався цим питанням, і фахівці центру, от, і таке інше.
Ви підписували якісь постанови, які дозволяли проводити далі цей тендер?
Я, я не пам'ятаю просто. Це було ще, здається, чи в якому десятому році. Я не, я не бачив ні жодного документу, ні, ні в мене, ні, ні в мого з боку не було, що хтось когось кудись чогось примушував.
Документів і справді немає, розповідає Денис Лисенко, громадський активіст, який згуртував навколо себе підприємців, незгодних брати участь в непрозорих схемах ДАІ. Каже, коли створювали НАІС, порушили цілу низку законів.
Всі вони знають, що є речі, що протирічать впряму нормам законів. Це закон про електронний цифровий підпис, це закон про електронний документообіг та електронні документи, це постанова п'ятсот дванадцять, тобто про порядок формування загальнодержавної бази про результати технічного контролю. Але, як говорять, воз і нині там, нічого не робиться.
Не робиться, може, тому, що знають, як на НАІСі наїстися. Перевіряємо. Екзаменуємо першого заступника начальника департаменту ДАІ М В С Сергія Будника.
А що таке НАІС?
Національна автоматизована інформаційна система департаменту ДАІ.
Якими документами регламентується?
Ну, є закон, постанова Кабміну, наказ міністра затверджено. І наказ підписаний, але зараз йде процедура підготовки до державної реєстрації положення про систему.
Тобто Мін'юст затвердив?
Ні, ще Мін'юст не затвердив. Положення про систему ще не затверджено.
Ви знаєте, що пан Єржов Олег Вікторович щорічно собі присвоює двадцять шість мільйонів гривень.
Ні, не знаю. Зо мною не ділилися.
А з ким ділилися?
Не знаю.
З прокуратурою, яка зараз перевіряє тендери?
Ну, я так не можу сказати. Взагалі, ви такі питання задаєте.
Правильні питання працівникам цього відомства поставлять слідчі. Наразі вони перевіряють усі тендерні закупівлі ДАІ за останні чотири роки. Хоча у Генпрокуратурі нам відповідають неохоче.
Зараз ми проводимо перевірку. От коли перевірка така буде завершена, то, напевно, я зможу вам дати цю відповідь.
Ну скажіть, а пан Лозовий фігурує, то пану Коломійцю?
Ну, я думаю, що неділя часу нам треба для того, щоб прийти до якогось першого результату.
Цікаво, що раніше департамент ДАІ та Діотрейд вже фігурували у судовій справі. Сумнозвісний консорціум ЄДАПС позивався до антимонопольного комітету, просив призупинити процедуру закупівлі за цим тендером. Втім, скаргу не задовольнили. Відмовили й у Київському апеляційному суді. Рішення останнього датується двадцять сьомим лютого цього року.
По моим источникам из, из э, Службы безопасности Украины, им была дана команда заниматься этими базами, то есть, э, собственно, они вели это дело. И э, было возбуждено уголовное дело, как я говорил, против Коломийца. Но аналогичные материалы, аналогичные материалы были и против Лозового. Но поскольку Лозовой э, фактически это был человек Януковича, э, не давалась команда С Б У, прокуратуре раскручивать уголовное дело именно по Лозовому.
Справі тоді не дали ходу, не дадуть, можливо, і зараз. Пан Лозовий сьогодні працює в міліцейській «Альма-Матер». Колишній очільник ДАІ тепер проректор з кадрових питань Академії М В С.
На зустріч з нашими грошами часу не знайшов. Тож про корупційні схеми попередників нам розповідають активісти дорожнього контролю. Кажуть, даними системи НАІС було легко маніпулювати.
Можно было удалить штраф за нарушение правил дорожного движения из базы данных за половину его стоимости. Да, то есть вы даете половину просто стоимости штрафа инспектору ГАИ, и он удаляет информацию из этой базы данных. Естественно, что э, если система не подотчетна, то можно регистрировать автомобили-двойники.
А це шалений бізнес на крадених авто. І не тільки. Ось як заробляли на системі, грубо нав'язаній бізнесу.
Тобто в Україні існує чотири з половиною тисячі торгівельних організацій. Тобто по вісімсот гривень з кожної щомісяця це сорок три мільйони двісті тисяч гривень, які втрачає чи держава, чи суб'єкти, які повинні користуватися цим програмним забезпеченням. Тобто ось вам ще сорок мільйонів. Навіть якщо сюди прирахувати автошколи, яких також є біля двох з половиною тисяч, за моєю інформацією, можу помилятися, десь аналогічна ситуація, це ще двадцять мільйонів. Тобто на, на коло вісімдесят мільйонів десь гуляє кожного року.
Повірити у те, що система з викачування грошей з'явилась без прикриття самої Державтоінспекції, просто неможливо. Але сьогодні нове керівництво обіцяє схему знищити, ніби дізналось про неї тільки від нас.